І це два і п'ять турбо. У нас знову знижка на цю чудову Mazda C X п'ятдесят. Знижка в нас в тисячу доларів. Цей автомобіль зараз коштує тридцять п'ятсот. Тобто за таку ціну такий автомобіль, я думаю, стоїть купити, тому що це дуже рідка комплектація і дуже рідка машина. Що ми тут маємо? Ось така наклеєчка, C X п'ятдесят, лінзована оптика, шикарна просто, решоточка. Ось такі у нас диски, така зла резина. Безключовий доступ, датчик сліпих зон присутній, електрорегулювання сидінь і дуже прекрасні сідушки у нас в такому коричневому кольорі чи рижому. Ну, дуже-дуже шикарно просто по салончику, вона виглядає бомба. В салончику у нас шкіряне кермо, мультикермо, тут круїз-контроль управляється. Що тут, дистанцію можна? Можна. Датчик дождю, датчик світла, такі дефлектори необичні, то есть не як обична Mazda C X п'ять, то есть вообще камерка, де у нас тут оп, заднього огляду, шикарна вообще камера. Старт-стоп, це управління клімат-контролем, тут прикурювач спрятаний. Два підігрівчики сидінь, кожана вставочка така, все з такою строчкою, шикарно, ось м'ягенько, комфортненько, на дотик дуже приємно. Можна вибирати режими їзди, також є, можна підключити свої ворота, відкривати їх з машинки, автозатемнення. Очки можна спрятати. Опа, підлокітник такий у нас, оп, ю ес бі, сі ді, хороший підлокітник. Так, дивіться, у нас є безпроводна зарядка. Оп, і телефон заряджається. Не, ну це достойно, конечно, ничего себе. Панорама, панорама, панорама у нас что, она открывается? Конечно, конечно открывается. Память сидений, кстати, есть тут. И открывание багажника есть. Так, що позаду автомобіля також у нас салончик дуже чудовий, в хорошому стані, ізофікси, два ю ес бі, замість прикурювача ніша для речей тільки у пасажира, два дефлектора, також панорама тут у нас. Також ми маємо такий підлокітник з двома підстаканниками. Ми маємо тут на автомобілі отакий ось багажник. Масивний. Дивіться просто, ну ось можна положити все, що хочете туди. Велик там, не знаю, все, що хочете, коротше. Ось така оптика ззаді, ну, пісня, пісня просто. Ну, симпатична оптика, серйозно. Це ж повний привод, в будь-якому случае, вот даного автомобіля. два і п'ять турбо, шикарно їде автомобіль. Електропривод багажника присутній. Відкриваємо його. Шторка, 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 оп, закрилась. Другий комплект килимків. Килимків, другий комплект. Що тут у нас? М, докаточка є, нічого собі. Це хорошо. Дуже хорошо. Сидіння откинем? Откинем. Все откидується, ну, нам чуть мішає ремень. Друзі, якщо вам сподобалось дане авто, бажаєте його придбати або просто потестувати, чекаємо у нас на Автопоінті. Не забувайте, на нього знижка. Автопоінт, Білогородка, Софійська, дев'ятнадцять. Ура!
Автопоінт. Придбай якісне авто.